Бронежилети чи металобрухт? У червні міськрада закупила для сумського артполку захисну амуніцію. Але дехто з депутатів навів приціл сумніву, мовляв, гроші витратили на неякісні засоби індивідуального захисту. У що ж одягли солдат, з'ясовувала Світлана Паламарьова.
У червні Сумська міськрада виділила кошти на допомогу артполку. дев'яносто дев'ять тисяч пішли на бронежилети солдатам.
Це патроном маркировки, тим більше на
Але фракцію Євросуми такий розклад не влаштував.
Фірма «Бронедвері», в якої були закуплені на триста тисяч гривень пластини, типу броньовані, виявились просто металоломом, металобрухтом, який засовували в красиво пошиті от ці от жилети.
Заступник міського голови нас запевнив, міськрада виконала прохання обласного військового комісаріату. Чому закупили саме в цієї фірми? Бо всі інші не могли так швидко надати амуніцію.
До нас претензій немає згідно якості тих пластин, які були на бронежилетах, але там були зауваження до самої тканини. І тому фірма, яка виготовляла, вона замінила сьогодні і тканини, які були на бронежилеті.
У відповіді на наш запит пишуть більше. Бронежилети придбали четвертого класу стандартної та штурмової версії вітчизняного виробника. Активісти ж кажуть, паперові слова слід перевірити дією.
Згідно документів, вони якісні. Ну, лише згідно документів. Тут написано, що це бронежилети четвертого класу. четвертого класу е, достатньо для того, щоб захистити вояка від кулі, випущеного з автомату Калашникова або зі снайперської гвинтівки С В Д. Та їх треба перевіряти, їх треба відстрілювати і дивитися на власні очі, чи якісні вони, чи ні.
За рахунок Міністерства оборони, частково решта кінцівки тіла.
Перевіряли на міцність самі військові, говорять, на власні очі бачили результат.
Обстріл був проведен дев'ятиміліметровим патроном з пістолета Макарова, п'ять сорок п'ять міліметровим патроном з автомата Калашникова і також зі снайперської винтовки, гвинтівки. З відстані двадцять-двадцять п'ять метрів. Результат дуже добрий, навіть лише з снайперської гвинтівки невеличка вм'ятина. Сіл.
І додають, це може навіть і не четвертий, а ще вищий клас броні. Були претензії щодо якості тканини, але її виробник уже замінив. Тож фахівці і надалі радять особливо ретельно перевіряти солдатську амуніцію.
Ми радимо перевіряти бронеплити <clears throat> патронами маркировку сім ен десять П П калібру п'ять сорок п'ять. Оскільки даний патрон має дуже велику силу пробиття, кінетичну енергію та малу площу ураження. Оскільки даний вид боєприпасів, за деякою інформацією, стоїть на забезпеченню е, супротивника, е, і він там доволі таки е, доступний.
Вага надійного захисту доходить до двадцяти кілограмів. Можна уявити, наскільки важко витримувати її на собі в таку спеку та ще й в бою. Вартість же бронежилету четвертого класу до чотирьох тисяч гривень. Сьогодні броня, яку закупили в червні для сумських солдат, проходить свій найголовніший тест на міцність у зоні АТО на плечах у бійців батальйону територіальної оборони. Світлана Паламарьова, Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко і Микола Ніколаєнко. На часі новини.